Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук віддав результативний пас у матчі двадцять третього туру чемпіонату Греції проти Пансерайкоса. Роман на шістдесят другій хвилині замінив Аюба Ель Каабі, який до того зробив дубль. А вже на сімдесят п'ятій хвилині з його передачі забив Желсон Мартінш та зробив рахунок чотири нуль. Український півзахисник Емполі двадцятидев'ятирічний Віктор Коваленко вийшов на заміну у матчі двадцять п'ятого туру серії А проти Удінезе. На вісімдесят п'ятій хвилині він замінив Ліберато Какаче. Це його перший матч, починаючи із двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді українець вийшов на поле у матчі серії А проти Аталанти, граючи за Емполі на правах оренди з Аталанти. Нагадаємо, Віктор Коваленко став гравцем Емполі одинадцятого лютого. Збірна України Ю сімнадцять провела другий спаринг у рамках хорватського міні-турніру. Перший проти Туреччини завершився нічиєю один один, а тепер українцям протистояла Греція. Вже на шостій хвилині греки повели в рахунку, відзначився Кіріядісіс. Перевагу грецької команди подвоїв Халдезос, якому Мельник необачно скинув на лінію карного майданчика. Втім, ще до перерви підопічні Олександра Ситника відігрались. Меншиков заробив і сам реалізував пенальті, а Мурадян потужно пробив у ближню дев'ятку. Трохи пізніше Мокріс віддав передачу назад голкіперу, який був зовсім не готовий до цього і кумедно пропустив м'яч у сітку. А у компенсований час Гололобов гарматою поставив крапку. Вольова перемога України чотири два. У березні для збірної України Ю сімнадцять буде вже офіційний цикл. У рамках другого раунду відбору на Євро дві тисячі двадцять п'ять команда Ситника зіграє проти Хорватії, Італії та Словаччини. Вінгер Шахтаря Мар'ян Швед отримав травму у контрольному матчі з Ділою на зборах у Туреччині. двадцятисемирічний українець розпочав матч у стартовому складі гірників. На двадцять другій хвилині у жорсткий стик з вінгером пішов захисник Діли Зараб Рухадзе. У цьому епізоді оборонцю грузинської команди вдалося зіграти у м'яч та вибити його з-під ніг Шведа. Але після цього епізоду гравець Шахтаря залишився лежати на газоні. Лікарі донецького клубу надали допомогу Шведу. Він зміг покинути межі поля самостійно, але гру продовжити вже не зміг. На двадцять восьмій хвилині його замінив Невертон. Про строки відновлення гравця повідомлять згодом.
Головний тренер Полісся Імад Ашур розповів про повернення вінгера Бені Макуана. Цитата. «Я думаю, інтерв'ю президента вже всі чули. Ухвалено рішення, що він має приєднатися незабаром до табору другої команди. У них збори почались пізніше, він збори не проходив. Далі ми будемо вирішувати з приводу його інтеграції у клубі», сказав Ашур. Нагадаємо, на початку січня двадцятидворічний конголезець повідомив, що залишає Полісся. Уже після цього за рішенням власника клубу Геннадія Буткевича було припинено співпрацю з віце-президентом Володимиром Теслею. Саме на нього скаржився Макуана. Центральний захисник Інгульця Михайло Шершень продовжить кар'єру у першій лізі, повідомляє «Тато таке». Новою командою двадцятидев'ятирічного оборонця стала Кудрівка, з якою гравець вже підписав контракт. На яких умовах Михайло перебрався до табору представника нижчого дивізіону, наразі невідомо. Його угода з петровцями була чинною до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше повідомлялося, що Шершень відмовлявся продовжувати контракт з Інгульцем, після чого йому загрожувало переведення в Ю дев'ятнадцять та мінімальна заробітна плата до кінця сезону. Очевидно, сторони змогли знайти компроміс. Нагадаємо, Шершень – вихованець «Зорі», де й розпочав професійну кар'єру. Він встиг пограти за Кременчуцький Кремень, Краматорськ та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. В Інгулець гравець перейшов влітку дві тисячі двадцять третього року. У поточному сезоні провів за команду Василя Кобіна чотирнадцять матчів, результативними діями не відзначався. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у чотириста тисяч євро. Лівий захисник Віктор Корнієнко перейде в Ел Ен Зе, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, таке рішення ухвалив головний тренер черкаської команди Роман Григорчук за підсумками перегляду. Сторони узгодили деталі особистої угоди. Очікується, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда. Орієнтовно контракт українського захисника з фіолетовими буде розрахований на півтора року до літа дві тисячі двадцять шостого року. Корнієнко першу частину сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять провів в оренді у полтавській Ворсклі. Попри те, що угода Ворскли із Шахтарем була розрахована до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, полтавський клуб більше не розраховує на Віктора. У поточному сезоні У П Л захисник провів вісім матчів в У П Л за Ворсклу і відзначився одним голом, а також зіграв один матч у Кубку України. Півзахисник «Динамо» Андрій Маткевич буде орендований «Зорею» до кінця цього сезону, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, тренерський штаб луганського клубу за підсумками турецького збору залишився задоволений потенціалом двадцятирічного футболіста. На рахунку хавбека п'ять голів та три асисти у тринадцяти матчах за «Динамо Ю дев'ятнадцять».
Рух близький до укладання угоди із гамбійським форвардом Бабукаром Фаалом. Про це повідомляє ю ей Футбол. Футболіст перебував на перегляді у Русі і справив на тренерський штаб позитивне враження. Рух готовий запропонувати Фаалу контракт і наймовірніше зробить це найближчим часом. Бабукар – двадцятиоднорічний нападник з Гамбії. Взимку дві тисячі двадцять третього року він переїхав до Європи, уклавши контракт із Орієнтом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять з міста Рієка. Це другий за рангом дивізіон Хорватії. Орієнтовна вартість гравця за даними Трансфермаркт чотириста п'ятдесят тисяч євро. Профільна позиція футболіста – центр нападу. У цьому сезоні гамбієць зіграв за Орієнт тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять чотирнадцять матчів. На його рахунку три голи та два асисти. Вінгер Сан-Паулу Енріке Кармо, який хотів би отримати більше ігрових хвилин, може покинути бразильський клуб, повідомляє Болівар Бразил. За інформацією джерела, Шахтар продовжує стежити за вісімнадцятирічним бразильцем та прагне його підписати. Офіційної пропозиції щодо трансферу півзахисника поки що не було, але Шахтар підтримує контакт із гравцем. Зазначається, що минулого літа Сан-Паулу не продав Кармо донецькому клубу за десять мільйонів євро. У поточному сезоні футболіст провів одну гру за дорослу команду Сан-Паулу. Результативними діями не відзначився. До вінгера також є інтерес з боку Пе Ес Ве, Евертона та неназваного клубу з Португалії. Нападник Полісся Луїфер Ернандес перейшов у еквадорський Вінотінто. Деталі угоди не вказані. За даними Трансфермаркт, це оренда до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з опцією викупу контракту. двадцятитрирічний венесуелець у поточному сезоні провів десять матчів за Полісся, в його активі один гол. Український захисник Владислав Скригун став гравцем Полонії. Полонія – це команда, яка займає дев'яте місце у першій лізі Польщі. дев'ятнадцятирічний українець, який з середини січня брав участь у тренуваннях основної команди, за рішенням тренерського штабу буде виступати за другу команду. Владислав – вихованець Шахтаря. Останні півроку провів у резерві чемпіона Латвії ер еф ес, де зіграв три матчі на рівні місцевої другої ліги. Лондонський «Арсенал» влітку все ж продасть українського лівого захисника Олександра Зінченка. Футболіст піде з команди у Ла Лігу. Про майбутній трансфер повідомляє портал Естоестал Ес. Наразі відомо, що влітку Зінченко може стати футболістом мадридського «Атлетіко», де налаштовані купити футболіста за невелику суму. «Атлетіко» хотіли купити гравця у січні, але не зробили це через певні фінансові обмеження. Наступного літа матрасники готові купити футболіста за двадцять мільйонів євро, що влаштує лондонців. У Зінченка в червні дві тисячі двадцять шостого року завершується дія контракту з канонірами. Якщо вони не продадуть Олександра наступним літом, то його трансферна вартість сильно впаде. Продовжувати контракт із Зінченком не збираються, оскільки він є лише третьою опцією на позиції лівого захисника.
Цього сезону Зінченко зіграв за Арсенал у тринадцяти матчах. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює гравця у тридцять мільйонів євро. Динамо на другу частину чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять дозаявило двох футболістів. На офіційному сайті У П Л з'явилася інформація, що столичний клуб вніс у заявку на сезон сімнадцятирічного захисника Дем'яна Третяка та шістнадцятирічного воротаря Дмитра Пожара. Обидва гравці дозаявлені за списком Б. Відзначимо, що Третяк у першій частині сезону виступав у складі «Зорі» Ю дев'ятнадцять, за яку зіграв вісім матчів. Комітет етики та чесної гри УАФ зацікавився матчем вісімнадцятого туру першої ліги між Вікторією та Юксою. Той поєдинок завершився поразкою останніх із рахунком один п'ять. Про це повідомляє портал ю ей Футбол. У зв'язку із цим клуб відправив Дмитра Махнєва та ще одного гравця, чиє ім'я не розголошується, на перевірку поліграфом. Перша перевірка дала неоднозначні результати, через що Махнєву було запропоновано повторне тестування для підтвердження своєї позиції. За інформацією джерела, після отримання результатів другої перевірки було прийнято рішення про його усунення від команди та розірвання контракту. Своєю чергою Махнєв пообіцяв пізніше опублікувати результат поліграфу. Цитата. «Якщо сказати коротко, я не брав участі у маніпулюванні результату матчу Вікторія Юкса», сказав Дмитро.